Бачите, сплять браконьєри, а ми повинні працювати.
Чернігів. Сьома ранку. Катер обласної екоінспекції вирушає в рейд Десною. З першого квітня на території області діє сезонна заборона на вилов риби через нерест.
Є заборонене знаряддя лову, якими, які визначені у правилах любительського рибальства. Їх багато, але самі основні – це сітки, електровудка, колючі знаряддя лову. Можна рибу ловити в межах населеного пункту на два гачки. Але, ну, відповідно до правил, так і залишається. Добова норма вилова риби – це три кілограми.
Від початку року, за словами державного інспектора Андрія Сівака, обласна екоінспекція виявила десять порушників сітками.
Штраф триста сорок шістсот вісімдесят, а збитки вже в залежності від, ну, якщо щука, наприклад, три тисячі чотириста, взагалі в середньому кожна рибина коштує, так <laughs> сказати, для браконьєрів в середньому дві тисячі гривень за кожну рибину. Розумієте, з сітками навіть є, якщо людина знаходиться на березі річки, він ще не, у нього тільки наміри здійснювати лов риби, то це е, не судовий протокол. Так? Це ми складаємо адмінматеріали, виносимо постанову і наказуємо штраф до ста сімдесяти гривень. Якщо людина здійснює лов сіткою, це вже судовий протокол, це вісімдесят п'ята стаття, частина четверта Кодексу України про адміністративне, адміністративні правопорушення. Ці матеріали передаються до суду. Останній раз ми в Коропському району піймали браконьєрів, вони мешканці Сумської області, з Кролевця, то у їх було сто п'ятдесят тисяч нараховано збитків.
Через п'ятнадцять хвилин після початку рейду бачимо першу заборонену сітку. У ній декілька рибин. Тих, що живі, інспектор відпускає.
Трохи потепліше ця риба почне нереститися. Ось, випускаємо її. Так, сітка поріжна, вічко двадцять п'ять міліметрів. Бачите, ця риба вже вона задубіла. Цю рибу будемо передавати до слідчого ізолятора. Ну що, будемо йти, мабуть, там, де матьорі ставлять, да, сітки.
Як пояснює інспектор, найбільше порушників можна виявити вихідними. Люди на перевірку та протоколи реагують по-різному.
Є такі браконьєри, які не перший раз попадають, і вони вже, ну, майже професійні адвокати. По-різному кажуть, що не моє, кажуть, знайшов. Зараз важливо це побачити, зафіксувати при можливості фото-відеофіксацію.
Згадує один з випадків.
От спіймав його з електровудкою, да?
Я кажу, ну навіщо ти електровудкою ловиш? Ну, поставив би вже там сітку, да, да, попався, так вже б там менш би штрафу якось чи що, вже б не було кримінальної справи. Так а що, каже Андрій Петрович, говорить, я в'яжу всю зиму сітки, а ти приїхав, їх повитягував. А з електровудкою вже ж, говорить, не треба. Але електровудка багато робить шкоди, багато. Кормова база пропадає, пропадає мальок, гинуть самки.
За словами Андрія Сівака, порушників серед рибалок з початком повномасштабного вторгнення стало менше. Зараз риболовля здебільшого це заробіток для місцевого населення. Також, пояснює інспектор, люди бояться отруїтися після мору риби у дві тисячі двадцять четвертому році, коли сталося забруднення Сейму та Десни. Через це зменшилася й кількість риби. Попри це, Десна багата на різні види риб, зокрема червонокнижні.
Стерлядь, так. Карась золотий, це аборигенний карась, зараз його майже можна і не побачити вже він. Потім в'язь. Раніше було дуже багато йорж-насар.
Наприкінці рейду інспектори взяли з Десни воду для аналізу на кисень та хімічні сполуки. Пізніше в лабораторії Суспільному повідомили, що рівень кисню у два з половиною рази більший за норму, що є позитивним фактором.
Річка Десна відновилася, можна сказати. Ми здавали і рибу на аналізи. Стан води у річки Десна і Сейм поліпшився зрівняно з тим, коли почалося, почалось забруднення. Зараз ми тебе відпустимо. Більш не попадайся. А ну, хоп.
Оксана Рикун, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини, Чернігів.